І уряд, там, і чи керівники держави.
Під час роботи колегії управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради ми підвели підсумки діяльності освітянської галузі в минулому навчальному році і окреслили основні завдання на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Головне завдання – це розпочати роботу закладів освіти нашої громади у різних форматах, в режимі очного навчання, онлайн навчання, змішаної форми, за вибором наших батьків. Йшлося і про те, як в умовах воєнного стану підвищити професійну компетентність наших педагогічних працівників, здійснити психологічний супровід усіх учасників освітнього процесу і, звісно, як дотриматися правил безпечної поведінки не тільки у закладі освіти, а і поза її межами. Усі нормативні документи, які стосуються початку роботи освітянських закладів у новому навчальному році, розміщено на сайті управління освіти в закладках «Освіта в умовах воєнного стану» і «Новий навчальний дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік». Ще раз зауважую, що основний пріоритет – це безпековий компонент діяльності закладів освіти. На цих закладочках не тільки наші педагогічні працівники, а також батьки можуть переглянути методичні відео, методичні ролики з питань поведінки дітей під час евакуації до сховищ, який тривожний мішок повинна мати дитина, навчаючись у школі чи перебуваючи у садочку, як себе поводити в укритті. Надано методичні рекомендації по психологічному супроводу учасників освітнього процесу під час безпосереднього перебування в укритті. Сподіваюсь, що ці матеріали, увага педагогічних працівників зроблять освітній процес нашим дітям максимально комфортним і максимально корисним.
То, що ми маємо в наявності ті приміщення.
ЗОШ номер один міста Славути буде працювати в, за змішаною моделлю навчання. А саме, перші класи будуть розміщені на базі і працювати в режимі очному режимі, в режимі офлайн на базі ен ве ка «Успіх». А ось починаючи від другого по одинадцятий клас учнів, які знаходяться в нашому закладі, будуть займатися в дистанційному форматі, за дистанційними технологіями. Що для цього в закладі зроблено? Школа підготувалася, ми вже третій рік тримаємо фронт дистанційного навчання. Для цього ми організовуємо навчання на єдиній платформі «Моя школа» з використанням ресурсів і можливостей Платформи Google, яка дає можливість працювати учням в Google класах. Контролюємо процес відвідування учнів онлайн-уроків завдяки застосунку електронний щоденник і електронний журнал в системі «Моя школа». Я думаю, що все в нас вдасться, все буде добре, вперед до перемоги з гарними знаннями у наших учнів. Вітаю всіх з початком нового навчального року.
Новий навчальний рік у стінах навчально-виховного комплексу розпочинатиме триста сорок здобувачів освіти. Серед них сім новостворених профільних десятих класи. Враховуючи запити батьків, враховуючи безпекову ситуацію і можливості навчально-виховного комплексу щодо укриття, ми плануємо розпочинати у змішаному форматі навчання. Онлайн-уроки поєднуючи із офлайн-уроками. Особливості, деталі проведення освітнього процесу ми повідомляємо у вайбер-групи батьківські, у вайбер-групи учнівські.
Враховуючи батьківські запити щодо надання освітніх послуг, вибудовуючи свою власну архітектуру безпеки, Славутська гімназія номер чотири пропонує наступну модель навчання. По-перше, змішана форма навчання. По-друге, здобуття знань в три зміни. І по-третє, гнучкий ротаційний графік протягом тижня щодо поєднання очного та дистанційного навчання. Такий своєрідний мікс офлайн та онлайн. Деталізую. В першу зміну навчатимуться першокласники нашої гімназії, в другу зміну навчатимуться першокласники гімназії номер шість та з ротацією наших початкових класів, і в третю зміну навчатимуться учні п'ятих-дев'ятих класів. Будемо вдячні за співпрацю, будемо вдячні за будь-які слушні підказки щодо запропонованої моделі. Перемога в кожному з нас.
Розпочинається навчальний рік, рік непростий, рік, коли тривають бойові дії на території України. Але, незважаючи ні на що, життя триває, і ми розпочинаємо перше вересня. На жаль, вважаючи ту обставину, що в школі немає умов, безпечних умов для створення, тобто немає бомбосховища, ми змушені будемо навчатися дистанційно в онлайн режимі. Але на рівні міста прийнято рішення, щоб перші класи змогли, мали змогу навчатися в офлайн режимі, тобто в очному режимі. І на сьогоднішній день наші дітки, а це шістдесят чотири першокласники, будуть навчатися у п'ятій школі, де створені відповідні умови і де є умови, безпечні умови для їхнього навчання. Всі інші класи, другі, дев'яті класи, будуть навчатися в онлайн режимі. Сьогодні нікому не легко, але ми маємо все це разом пройти, підтримувати одного, вірити один одному, вірити в наші Збройні Сили України. Слава Україні!
За непростих умов освітній процес у Славутській гімназії номер п'ять розпочнуть п'ятсот шістдесят вісім учнів.
Е, Оскільки з даним часом освітній процес зазнає різних змін, ми повинні працювати в таких умовах. Нашому закладу надали приміщення під укриття, яке розміщує сто п'ятдесят учнів. Для цього ми будемо працювати за змішаною формою навчання, це поєднувати онлайн і офлайн навчання. Е, е, У першого вересня дві тисячі двадцять другого року за парти в нашому закладі сядуть шістдесят чотири першокласники нашої гімназії і першокласники третьої гімназії. Вони будуть працювати в очному режимі у першу зміну, яка розпочнеться о восьмій тридцять. Друга зміна в нас розпочинається в одинадцять сорок і будуть працювати уже учні з другого по дев'ятий клас за гнучким графіком. Інші класи будуть працювати в дистанційній формі. Всіх вас, всіх учасників освітнього процесу вітаю з початком навчального року. Бажаю саме перше – це миру. Це цінувати те, що ми в своєму житті маємо. Хочу подякувати нашим захисникам, що дають нам можливість розпочати освітній процес. Ми незламні, ми переможемо. Дякую вам.
дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік наш заклад Славутська гімназія номер сім починає в дистанційному форматі в зв'язку з відсутністю укриття. Цей формат передбачає навчання онлайн. Відповідно, ми маємо вже досвід роботи закладу через комп'ютерні технології. Навчання буде проводитися за рахунок класруму, проведення онлайн-уроків через Google Meet, Zoom. Вчителі забезпечені всім необхідним обладнанням. Діти, більшість, скажімо, дев'яносто дев'ять відсотків також мають можливість проходити це навчання. Ті діти, які мають деякі проблеми з технічним оснащенням, будемо шукати варіанти щодо їх забезпечення цими цифровими технологіями.
У дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому навчальному році в нашому закладі навчатиметься чотириста п'ятдесят два здобувачі освіти. На жаль, з плином того, як відбувалися події в нашій державі, і у зв'язку з тим, що триває повномасштабна війна проти нашої держави, саме з боку Російської Федерації, ми змушені працювати в онлайн форматі, тому що на базі нашого закладу немає захисного укриття, де можна було би забезпечити безпечне освітнє середовище. Починаючи з першого вересня, учні перших клас, учні, учні першого класу будуть навчатися на базі гімназії номер чотири, яка гостинно відкрила двері для наших першокласників. Решта учнів, починаючи з другого класу по дев'ятий, навчатимуться в онлайн форматі з використанням дистанційних технологій. На базі нашого закладу функціонуватиме одинадцять класів з інклюзивним навчанням. Зокрема, в них буде навчатися двадцять сім дітей з особливими освітніми потребами. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з початком нового навчального року, побажати миру, міцного здоров'я, віри в Збройні Сили України. Все буде Україна, все буде перемога лише за Україною.
Мережі шкіл є те, що десяті класи скоротили на придбання обладнання навчальних кабінетів інформатики, хімії, фізгімназії номер чотири, проведено поточні ремонти.
Є пропозиція розпочати засідання виконавчого комітету. Нема заперечень? Сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми розглянули пропозиції управління освіти на основі вчорашньої колегії, яка проводила на базі управління освіти щодо готовності закладів до нового навчального року. Тому, шановні славутчани, ми розпочинаємо навчальний рік. Розпочинаємо навчальний рік з тих умовах, які сьогодні фактично існують на нашій території, на нашій землі. В першу чергу це безпека діток, ми це враховуємо і тому запропоновані сьогодні умови навчання, де онлайн, де офлайн режим по закладах в залежності від наявності сховищ або приміщень, де можна тимчасово перебувати діткам. Але перше, це сто відсотків, сто відсотків ми сьогодні створюємо умови для офлайн режиму навчання діток перших класів. Ми це розуміємо, і я хочу подякувати сьогодні всім директорам шкіл, які з порозумінням віднеслися. У нас немає ніяких тут, знаєте, таких то моє, то не моє. Всі підтримують, всі розуміють, допомагають. І тому які школи, в яких будуть навчатися, значить ця інформація доведена до батьків. Ми наразі сьогодні домовилися з перевізниками і постараємося з першого числа забезпечити доставку діток Ж Б В до п'ятої школи і шостої школи до четвертої, ну і відповідно після навчального процесу відправити їх назад додому. І третє питання, в цьому році ми впроваджуємо вже навчання десятих класів на базі Ен Ве Ка ліцею. Ми постараємося максимально акумулювати всі зусилля, всі ресурси, які в нас є, щоб дітки, які в нас учні вже десятих класів, одинадцятих класів, щоб теж мали можливість нормально, ефективно навчатися. Але саме головне в нас залишається це навчальний процес, це можливість людей, дітей адаптовувати, можливість проводити навчальний процес, можливість максимально надавати рівень знань нашим, нашим діткам. Це є також в основі задача, яка стоїть перед викладацьким складом, перед всіма працівниками управління освіти і перед виконавчим комітетом. Але є ще один виклик, на який я дуже-дуже прошу звернути увагу. Наразі, шановні батьки, без вашої підтримки, без вашої допомоги ми не зможемо отримати той рівень знань, який ми сьогодні хочемо, який ми ставимо перед собою. Враховуючи те, що часть діток буде навчатися в онлайн режимі, в декілька змін будуть навчатися, тому ви повинні, як ніколи, проконтролювати дітки, щоб вони встали, поснідали і приймали участь в навчальному процесі. Особливо це стосується тих діток, які в онлайн режимі будуть проводитися навчання. Тому ми постараємося таким чином комунікувати, щоб щонеділі викладачі з батьками спілкувалися, щоб мали зв'язок обратний, щоб Теж розуміли батьки, що приймають ті дітки в навчальному процесі, не, не приймають, і яким чином їх зацікавлювати так, щоб вони все ж таки проводили навчання. І наступне, також максимум уваги ми повинні приділяти це здоров'ю дитини, це патріотичному вихованню дитини, ну і вчителів також, і всіх людей, і батьків. Тому ми через батьків, через діток попробуємо все ж таки вернути, формувати такі наші відношення, щоб в нас ніяким чином не було ні колаборантів, не було ні зрадників, щоб на нашій святій славутській землі були патріоти, люди, які будуть жити, працюють і працювати на перемогу.